Інколи ми не помічаємо унікальних речей, які нас оточують. Проект «НЕЗВІДАНЕ Закарпаття» змінить це. Коли вперше у нашому краї змогли подивитися фільм? Де з'явився перший кінотеатр? Чому найпопулярнішими стають перегляди найстаріших фільмів?
Всі чиновники ходили там на ложу, на другий поверх, сідали, дивилися кіно.
Діти навіть на дерева залізали, дивилися через вікна.
Що я ховався, тому що знайомі <laughs> мене виловлювали, щоб білет неможливо було дістати.
Багато радянських фільмів, ну, близько півсотні мені відомо, знімалися у Закарпатті.
Усе це у першій програмі циклу «НЕЗВІДАНЕ Закарпаття» про історію обласного кінопрокату. Сеанс розпочнеться у суботу, 24 січня о 20:00 та у вівторок, 27 січня о 21:15.